Привіт, малята, хлопчики та дівчата! двадцятого листопада у нас особливе свято – День дитинства, радості і мрій. У цей день усі діти світу усміхаються, співають, грають і мріють. Адже кожна дитина заслуговує на щастя, любов і тепло. Дитинство – це сонячна стежинка, яка веде у світ мрій і відкриттів. Це сміх, гра, перші друзі, перші успіхи і перші обійми батьків. Сьогодні звучить мелодія щасливого дитинства, яку створює кожен із вас своєю посмішкою, добром і щирістю. А зараз я запрошую вас у казкову подорож під назвою «Мелодія щасливого дитинства».
На дворі був чудовий сонячний ранок. На ігровому майданчику, яскравому як палітра, вже гралися двоє друзів – Оленка і Данилко.
Ой, як тут тихо!
Сказала Оленка, гойдаючись на гойдалці.
Мені потрібна музика, щоб гратися.
Данилко, який копав пісок своєю лопаткою, підняв голову.
Музика? Я знаю одну.
Він ударив лопаткою по відерцю.
Бам-бам. Тук-тук. Ха-ха.
Засміялася Оленка.
Це не пісня, це просто галас. Пісня повинна бути веселою.
Вона зіскочила з гойдалки і голосно заплескала у долоні.
Хлоп, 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 хлоп.
Лунала від її долоньок. Данилко підхопив ритм і почав тупотіти ніжками по землі.
Топ-топ, топ-топ-топ.
Вони побігли разом, а їхній біг став швидкою-швидкою мелодією. Туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп співали їхні кроки по м'якій траві.
Послухай, Данилко.
Видихнула Оленка, зупинившись біля дерев.
Це ж наша музика щасливого дитинства. Так, чую.
Крикнув Данилко. Це був спів пташок, шелест листя, дзвінкий сміх друзів і їхнє веселе.
Топ-топ, хлоп. Туп-топ, хлоп.
Щоб зробити мелодію ще кращою, вони почали співати свою власну пісеньку про сонечко, гойдалку та друзів. Це була найпростіша і найщиріша пісня. Вони танцювали під неї, підстрибуючи, як маленькі м'ячики. Кожен стрибок був нотою, а кожен сміх найкращим акордом. Музика була не в радіо, не в інструментах. Вона була в їхніх щасливих серцях і веселих іграх. Вона лунала щоразу, коли вони гралися разом. І поки сонце світить, а друзі разом, їхня пісня щасливого дитинства ніколи не закінчиться. Вона завжди буде хлоп-хлоп, топ-топ, ха-ха-ха.
А зараз давайте послухаємо і заспіваємо чудову пісню, яка наповнює серце теплом і світлом. Бо справді щасливе дитинство там, де є любов, дружба, пісня і мирне небо над головою. Кожна дитина має право мріяти, грати, сміятись і творити. Нехай ця мелодія дитинства лунає щодня у ваших домівках, у серцях і на обличчях ваших рідних.
Щасливе дитинство – це тепла хатина, якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господня я ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи і мрії, казкові бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе. Щасливе дитинство! Ура!
Дорогі діти, хай у вашому житті завжди буде місце для радості, а поруч будуть ті, хто любить і підтримує. Бажаю вам здоров'я, миру, яскравих днів і щирих друзів. Пам'ятайте, найкраща музика на світі – це мелодія вашого щасливого дитинства.